Питання номер 3 блоку 7. Процесуальні гарантії діяльності адвоката в кримінальному провадженні. Процесуальні гарантії закріплені у Конституції України, це стаття 59 та стаття 55 КПК України, стаття 47, 48, 49, дефіс 52 та Законі України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Основні гарантії адвоката є: право на участь у кримінальному провадженні. Адвокат має право брати участь з моменту затримання особи або повідомлення про підозру. Може представляти інтерес підозрюваного обвинуваченого у всіх процесуальних діях, слідчі дії, судові засідання, а також оскарження рішень суду. Право на доступ до інформації. Адвокат має право отримувати відомості про підозру, обвинувачення, а також наявні докази, ознайомлюватися з матеріалами провадження, складати клопотання, запити, заяви, відводи тощо. Недоторканність адвокатської діяльності. Адвокат не може бути притягнутий до відповідальності за законну професійну діяльність. Такі норми передбачені законом України про адвокатуру, а саме стаття 23. Адвокат захищений від тиску органів досудового розслідування чи суду при реалізації прав підзахисного. Право на конфіденційність. Адвокатська таємниця – це інформація, отримана від клієнта, яка не підлягає розголошенню. Також право на конфіденційність можна трактувати як забезпечення відкритості спілкування між підзахисним та захисником без ризику для підзахисного. Процесуальні дії адвоката. Адвокат може брати участь в допитах, обшуках, оглядах, слідчих експериментах, має право клопотати про забезпечення доказів, відводи слідчих і суддів, застосування заходів захисту прав клієнта. Мета таких гарантій є забезпечення ефективного права на захист, дотримання принципу змагальності сторін у кримінальному процесі, а також реалізація презумпції невинуватості та недопущення порушень прав людини.